Всім привіт, ми з України. Хочу зараз поїхати до діда на машині забрати орхідеї, тому що їх багато, плюс на вулиці у нас холодно, а я в курточці. Прям ух, не хочу їх тягнути на тачці, бо і я замерзну, і вони замерзнуть. Тому поїду на машині, і Діма захотів зі мною, тож тепер чекаю. Чекаю, коли він одягнеться, збереться. От. Якраз дід зараз буде вільний в цей час. У них зараз буде... По графіку в них кавування зараз. Якраз під'їдемо в цей час. Приїхали, забрала ще мультиварочку. Треба її буде відмити. Вона така прям брудна-брудна. І орхідейки теж буду їх відмивати. Діставати. Бачите, <laughs> те, що я казала, що дід дуже любить поливати. Поливати і заливати. Планую їх пересадити. Зараз тільки подивлюсь, чи вистачить у мене цього ґрунту їхнього. Вон, бачите, теж пліснява. Коротше, це треба буде все повичищати, повирізати. Буде чим мені зайнятися. Принесла всі свої запаси з сараю. У мене тут є ґрунт для пальм. Дренаж є в мене. Що тут ще? Так, оце для орхідей. Земля. Я думаю, що може вистачить. Може, звісно, не на всі. Подивлюсь. Так, а це що таке? Це якесь... Це добриво. Напевно, вже термін придатності. Да, пройшов, вже треба викидати. Коротше, зараз буду все діставати. Ой, якраз мені знадобиться це відро, що я купила.
Так, деякі я позрізала погані оці коріння. Я зараз ще почитаю, в чому можна вимочити, щоб, якщо є якісь там хвороби, інфекції, щоб воно, ну, типу, беззаразило. А оце це просто капець. Я таке <laughs> бачу вперше. Подивіться, це жесть. Це просто жесть. Це, напевно, треба зараз якось промити. Бачите, нове коріння там лізе. Зараз візьму якісь тоненькі ножиці і буду оце все вирізати. Ух, дід, ух, позаливав. Я думала, що я швидше справлюсь з орхідеями, але вони виявились деякі прям, ну, дуже в поганому стані. З деякими там трошки прям треба було якби обрізати, а деякі треба було просто робити якусь кардинальну обрізку. А їх всього 7 штучок. І тут ще навіть <laughs> складно було все перемити, всі ці мисочки, горщики, в яких вони знаходилися. Оця зелень, то вона легко відмивалась, але там від води ще були якісь такі, ну, коротше, такий нальот, який було складно відмити, і я його відмивала оцим The Pink Stuff. До речі, допомогло. Мочалка і The Pink Stuff нормально. І оцю білу раковину нашу на кухні я також мию оцим засобом The Pink Stuff. Після того, як коріння трошки висохло від води, я розвела засіб Максим і добре все оприскала, обробила. Коріння також після цього, що воно трошки підсохло, і вже коли коріння було сухе, я почала пересаджувати в ґрунт. До речі, ґрунту вистачило, тож нормально, вже пройшло, ну, не знаю, можливо, навіть тиждень, да, вже десь тиждень пройшов, а з моменту, як я цим займалась, і тфу-тфу-тфу, поки орхідеї себе почувають чудово. Я їх вже і замочувала, і, коротше, нормально поки все. Надіюсь, так і буде, тому що я планую їх віддати своїй YouTube-подружці, яка знає, як ними займатися, яка їх взагалі дуже любить. І в неї дуже велика колекція. Тож, я думаю, що вони будуть, впевнена, в хороших руках. Добрий ранок. Вихідний день у нас. Сьогодні так прохолодно, по прогнозу у нас дощик має бути, але дивлюся по землі, що трошки щось моросило. Показую свою високу грядку. А я трошки розбила оці, ну як розбила, отак, знаєте, рукою так чук-чук-чук-чук, щоб, типу, <laughs> оці горки, що я зробила, коротше, зменшити, щоб швидше сходила зелень. І хочу сказати, що я була дуже здивована, що вже зійшла рукола, дивіться. Поки тільки вона зійшла. Можливо, інші трошки глибше посаджені. Хоча, в принципі, я однакові робила оці ямки. Ну, чекаємо. Чекаємо, чекаємо. Ну, рукола прям якось, ну, дуже швидко зійшла. І вже така, бачите, яка.
Полуниця. Зараз думаю, як це все укривати, тому що після неділі буде таке похолодання. А так як тут є квіти, то треба її буде укрити. Ну і це теж. У мене є така біла тканина, я думала, що повністю отак от може нею закрити оце все. Думаю, що може укорінювачем пролити полуницю. Вона якась така маленька, така нещасненька. Ой, які в мене гарнюні нарциси. Це з флоріуму. Double D, бачите, вже трохи стерлось те, що там писала. Клас. Такі класні. Це другий рік у них вже. Три квіточки. І ось ця ще квітує, а інші ні. Інші чомусь ні. Це теж це, напевно, він і є нарцис теж. Дивлюсь, щось Double D чи щось таке. Це, напевно, це він і є. Клас. Навіть не знаю, зрізати чи не зрізати, щоб в вазі стояло, чи хай тут буде. Ця яблуня прикольна, вона така, бачите, плакуча, декоративна. Зараз тільки такі, якби, <laughs> в дві сторони гілочки, але потім буде ще отак от випускати. Буде формуватися, буде гарно. Дорікс! Уху! <laughs> Сосиска біжить. Сосиска біжить. Що, гуляти зараз будете, да? Вау! Давай, йди, тільки по травиці гуляй. Сальвія. Отут тільки щось одна бачу. Ой, був зелений листочок, а щось вона... Так, Дарюсик. Так. Давай. Оце, бачите, коні мої. Пішли, конячка. Пішли, пішли. Давай. Як дітей треба відволікати. <laughs> Засипали. Закидали мені тут мою сальвію. Тюльпанчики мої. Бачите, вони перероджуються вже. Вже трошки перероджуються, тому що я їх не викопую. Це треба кожен рік оці сортові голландські викопувати, діставати. Щоб вони відпочивали, знову садити. <laughs> Коротше, як посадила, так хай сидять. Переродяться, так і буде. А в цілому сад виглядає так. Ну, моя клумба, бачите, вже деякі троянди зелененькі. Сьогодні визволю оцю гортензію, <laughs> нарешті. Краса. Зараз я вам покажу, що ці коні нам наробили. Пам'ятаєте, ми тут все вирівнювали гарно. Повитоптували все, скачуть тут.
Кабани.
Да.
Ну що, видно, де вони бігають. Ну, Дорі! І ось тут теж у нас кожен вечір сусід з собачкою гуляє. Біля нашого паркану проходяться, і наші ж оце біжать, гавкають, і оце такі собі проклали, да.
Тропінки.
<laughs> Це капець. Все просто, просто все, що можна. Гляньте. Тому ми хочемо потім тут на щебінь замінити. Бо щебінь як лежить, так і лежить. А тут оце все постійно треба загрібати, бо оце все, там, де дири, оце все вони зробили. Ці собаки. Як діти шкодіни. От уже їм весело. Тьфу-тьфу-тьфу, поки не було нових підкопів. А потім, як щебінь засипемо, закриємо їм цю лавочку. Да, Дорік? Да, Дорік? Ага, не будеш уже підкопи копати. Так, а ну, не пачкай мене. Да? Дивіться, які шкодіни. Які шкодіни, щось вже там собі фантазують, вже придумують, де там що погризти, яку ямку зробити, да? <laughs> Короче, пішли, пішли. Оце одна радулечка. Слухняна домашня собачка, да? А не то ж оці от. Шкодіни такі. Шкодіни. Пішли. Ну, Мартусік вона більш така слухняна, да? Оце Дорі у нас більше. Така заварушки робить. Марта подстрікатель. А оця тільки дай привід, тільки покажи. Змінила постіль. У мене простинь від цієї постілі не на резинці, тому я нею не користуюсь. Треба її чи перешити, чи що. Коротше, дивіться, яка у мене тут є постіль. Це колись ми з Дімою в Турції купували. З однієї сторони вона така полосата. От. Це, до речі, її мінус, що вона скатується. Отак от вона виглядає. А з іншої сторони ось така. Такий узорчик. І мені подобається, що вона переливається. Оце єдиний мінус, що вона скатується в деяких місцях. От, ну, а подушки полосаті.
Будемо спати з такою постіллю. Вже 100 років її не використовувала. Так, ну що, трошки попрасувала навіть, щоб було рівніше, але все одно, бачите, є такі місця, де погано прасується. В цілому, оця тканина мені дуже подобається, вона така м'яка. Ну, це ще, звісно, після сушки. Тому що я її коли тільки вперше поклала, вона така була більш, якби, плотніша. А після сушки вона саме як після кондиціонеру. Дуже класно. Я перестала користуватися кондиціонером для білизни, коли в мене з'явилася сушильна машина. Тому що немає необхідності. Іду зараз Дімі допомагати. Закінчила домашню роботу робити. І до Діми. В нього там музичка грає. Зараз гляну, якщо буде холодно, то жилеточку вдягну. У мене така тоненька голубенька. Допиваю ранкову каву. Я обожнюю, коли я її не доп'ю, і потім десь по хаті знаходжу, думаю, вау, не треба робити. Вона вже така холодненька, прям. Ох, смачна ж зараза. Поливаю свою високу грядку, полуничку. І що, у мене тут свято? Я думала, що в мене тільки рукола зійшла, але ж ні, у мене ще й <laughs> салат зійшов. На одному рядочку, вон, бачите, зелені листочки. Так. Ось тут вже зійшло. І десь я отут поливала теж. А вон ось тут теж. Водою так трошки воно закривалось. Коротше, салат теж у мене буде. Грін корал і рукола. Балконна суміш ще не взійшла. А щодо кропу, кріпу, кропу, як воно, і петрушки, то бабуся сказала, що її треба було там щось замочити і тоді вже садити, бо вона довго сходить. Ну, то таке. Напевно, тому її і більше кладуть в упаковку, бо вона погано, погано всходить. А рукола це взагалі, каже, дуже швидко. Супер. Правда, її тільки що так трошки водою <laughs> задавила, ну нічого. Зараз сонце, і вона встане. Зараз буду полуницю проливати таким укорінювачем. Вже розвела і зараз пролью.
Будемо зараз нашу терасу басейна приводити в порядок. Я вже запасся отаким шльомом на очі. Зараз буду тут показувати вам, що буду робити. Тераса в мене от в таких от хренях. Стара краска відходить після зими. Ну тут ще більш-менш терпімо. Бачите, більш-менш. Типа, от тут от вообще красота. Бачите, попідривало то, що надо. Короче, для цього я взяв на болгарку отаку штуку. Йоршика такого. Провів пару разів. Результат космічний просто, ракета. Але зрозумів, що без отаких окулярів я тут не виживу. Тому що в очі летить просто треш. Так що окуляри взяв, на болгарку круг одів зачисний. Зараз будемо, коротше, бомбити. Ну а потім будемо наше болото перетворювати у басейн. Бачите, там вже якась діч росте. Отак от. Ну, красиво, красиво, мені подобається. Ото все повиловлюємо. Потім знизу трошки почистимо, я думаю, а може і ні. Доберемо води і потім будемо вже чистити. Щось, коротше, подумаємо. Як мені захочеться, так і буду робити. Що так, що так, буде басейн ідеальний в цьому році. Так що слідкуйте. Дивіться, проміжуточний результат. Як воно швидко дуже знімає. Бачите. Хорошо так. Зараз ще пилосос сюди затягну, одразу пропилісошу, щоб все сміття хоча б в меншій кількості було отам в басейні. Але виглядає вже хорошо. Ну, це вже хороший результат, тому що я отакий кусок в минулому році шліф машинки, я не знаю, ну напевно годину робив. Ну, не годину, окей, там хвилин 30. Оце ви зараз бачите четверту частину, ну трошки менше, може третю частину тераси, буквально за 2 хвилини. Огонь результат. Дуже подобається. Так що, кому треба таку роботу робити, користуйтесь оцією насадкою на болгарочку. Огонь відчищає.
Зганяли на нову пошту. Забрали ось такі семена. Це той самий газон, який у нас засіяний. Да? Докупив я 5 кілограм. Тому що, як ви бачите, оце все наше старання. Коротше, такі семена не взійшли. Їм, ну, капець. Може, десь щось трошки зійшло, але взагалом ніфіга. Тільки бур'ян посходив старий. Але з ним ми розберемось. Тому я замовив новий. І ще купили в магазині два мішочка з сумішю земляною. Зараз походжу, попідсіваю, там, де треба дирки залатати, щоб воно красивіше було. І все. І буде тип-топ.
Для нас це було очікувано, тому що термін придатності закінчився ще в тому році. Ну, але думали, що, можливо, щось ще зійде, тому що у нас багато його залишилось і думали його якось використати. Ну, але, як бачите, не зійшов, тому ми купили вже свіжий і підсіяли. На цьому буду закінчувати відео. Не забувайте ставити лайки та писати коментарі. А також дякую всім за підписку.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар лишай мерщій, разом буде ще веселіш. У-у-у.